Зберігати гроші в гривні радить Національний банк. Експерти запевняють, вітчизняна валюта нині найстабільніша. Про довіру до гривні свідчить і динаміка залучених банківської системи внесків. За десять місяців цього року українці поклали на депозити шістдесят мільярдів гривень, причому дев'яносто відсотків саме у національній валюті.
Економіка України буде стабільною, а останні події у С Ш А не несуть загрози національній валюті. Про це під час публічної дискусії заявив перший заступник голови Національного банку України Борис Приходько.
Приріст депозитів за десять місяців з початку року становить шістдесят мільярдів гривень. Із них п'ятдесят п'ять мільярдів – це депозити в національній валюті, або шістнадцять, вони зросли на шістнадцять відсотків, майже на шістнадцять відсотків. п'ять мільярдів депозити у іноземній валюті. Про що це свідчить? Про те, що все більше і більше населення довіряє національній валюті, довіряє банківській системі.
Також спостерігається тенденція щодо збільшення кількості депозитів строком на шість місяців і більше, зазначив банкір. А це є позитивною динамікою як для економіки України в цілому, так і для стабільності банківської системи зокрема.
Беремо за базу на початку року три місяці, то процентна ставка по цим депозитам впала на чотири цілих сімдесят сім відсотків. Якщо беремо для порівняння, наприклад, шість місяців, яка, яка основна зараз база по депозитним вкладам, то ставка впала з початку року на дві цілих дев'яносто, майже на три відсотки. Якщо говорити про довгострокові депозити, то теж є там присутня динаміка по зниженню відсоткової ставки десь біля двох відсотків.
Крім цього, досягнутий істотний результат щодо дедоларизації економіки України, зокрема у ставленні населення до іноземної валюти. Якщо раніше українці боялися гривні і надавали перевагу долару, то тепер ця тенденція змінюється. Одним з показників є те, що все більше громадян сплачують за товари та послуги національною валютою. Популярнішим став і безготівковий розрахунок.
две тысячи пятый год. Показатели были примерно три-четыре процента. Это вот объем денег, которые люди с помощью карточки тратили в магазинах. Все остальное это люди снимали деньги в банкоматах. Вот первый квартал две тысячи тринадцатого года цифра уже семнадцать процентов. Это колоссальный рывок, он произошел за последний год.
Відтак, економічна ситуація в Україні покращується, переконують експерти. Один з головних факторів – банківська система досить ліквідна і в Україні є ресурси для кредитування економіки.